Шизофренія від ждунів.
Я знаю, что Путин послан Богом.
Продукти для російських пенсіонерів.
Из пятерочки.
Та кіт замість вбитого сина.
Хочу вам сказать большое спасибо.
Свіжа порція руснявої кринжатини від Першого міського вже готова. І це означає, що час дивитися розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Поїхали! І почнемо з рубрики «Велике життя великих болот». Відтепер російським пенсіонерам будуть віддавати продукти з терміном придатності, що закінчився. Для цього у продуктових магазинах обладнають спеціальні полиці. Це, напевно, щоб вони більше не влаштовували бійки біля сміттєвих баків.
Посмотрите, вот в таком государстве мы живем. Пенсионеры разбирают просрочку из пятерочки.
Цю ініціативу підтримали у Держдумі чи то у Держдумі. Ну, все, тепер бідне життя пенсіонерів на Росії точно закінчилося. А от жителька Новосибірську вирішила продати свою власну дитину на одному із сайтів у розділі «Кішки». Також вона зазначила, що Маркуша шалено любить гойдалку. Ціна хлопчика по запиту, торг на місці. А от у Башкірії чиновники прифотошопили чоловіка для того, аби вручити йому медаль за участь у СВО. Насправді боєць лежав у лікарні з важким пораненням і трохи згодом помер. Уся Росія в одному колажі. А от у Ростові-на-Дону було куди гаряче. Там дві дівчини прямо на дитячому майданчику влаштували фотозйомку у стилі ню. Бекстейдж зняв якийсь чоловік прямо зі свого балкону.
Проститутки, ну пошли отсюда.
Судячи з викриків чоловіка, побачене йому не дуже сподобалось. Ну а такої допомоги сім'ям загиблих чмобиків ще точно не було ні в одному із випусків нашої програми. У наступному відео мати загиблого окупанта дякує губернатору за подарованого кота.
Геройски погиб. 31 августа мы его похоронили в Ухте. А Симбу вместе с вещами Романа 24 сентября вечером мы, я вот уже прилечу в Ухту и Симбу передам. Уважаемые жители республики, Бурыт, мы сегодня благополучно вместе с Симбой прилетели в Ухту, как и обещали.
Я горжусь своим сыном. Хочу вам сказать большое спасибо. И то, что вы сделали для меня.
А тим часом руснява пропаганда продовжує створювати кіношедеври. Цього разу у новій серії болотяного блокбастеру окупанти ділять вже Одесу та йдуть до Берліну.
Скоро и тут выборы.
Здорово. А я после войны здесь останусь. В Одессе. Родня моя из этих земель. Вернусь домой, можно сказать.
Землю купите.
Да нет. Дадут. Как дальневосточный гектар. А участникам СВО в первую очередь.
Ты же участник СВО по мобилизации. Скоро домой отправят.
Нет. А парней на кого оставлю? Я здесь до победы. До Берлина. Как дед завещал.
Перед їх шедеврами навіть Болівуд відпочиває. І переходимо до рубрики «У світі тварин». Знову навіть природа підтверджує те, що росіянам не місце на цій землі. Моржиха напала на човен росіян біля Північно-Льодовитого океану.
Нифига. Не ушла, сволочь. Нифига.
І вона пробила бівнями їх гумовий човен. А от кремлівські пропагандисти заявили, що тварина просто захищала свою територію. Всі від вас захищають чомусь свої території. Дивно те, що вони не сказали, що моржі почали ущемлять російськомовних у Північно-Льодовитому океані. А зараз до вашої уваги кацапські санкції у дії. Виробник бургерів просто змінив на упаковці американський прапор на їх Аквафреш. От і все. Ось воно, імпортозаміщення. Так тримати. А ось, до речі, і імпортозаміщення ДНР. Ми вже розповідали вам про Абібас замісто Адідасу, але зараз увага! Кросівки Донбас. От побачивши, відразу захотілося їх купити і, напевно, зайнятися спортом. А от жителі Тамбова виявились незадоволені плакатом «Своїх не бросаєм» із зображенням військового під вивіскою магазину «Справжні м'ясні вироби». Втім, плакат висить вже декілька місяців і знімати його не змушують. І не треба, на мій погляд, ну дуже вдала реклама. На Росії з'явилась нова послуга. Особливо винахідливі москвичі почали давати оголошення про те, що всього за 3000 рублів можна сфотографуватись новеньким iPhone 15. Ну, ще трішки і навіть фотографувати не буде на що. А зараз трішки геополітичної ситуації у світі.
Значит, евреи очень хорошая национальность и прекрасные люди. Они сами страдают от жидов, от своих. Это совсем другие люди, это просто сатанисты ужасные. Порядочные евреи давно в других религиях. Поэтому вот этот сионофашизм и англосаксы, захватившие весь мир, сейчас убили всю Украину. Ну и уже главенствует там вся еврейская свита. Только не хорошие простые евреи, нечего на них обижаться, потому что жиды и во время войны их подставили и сожгли своих же, чтобы поработить весь мир, обвинить и получать свои шекеля. Вот сейчас они хотят повторить, потому что процесс тут уже закончился, денег у них уже так много не будет, и власть у них будет теряться. А Путин пошел против них.
Ну, якщо хтось не знав, тепер будете знати. Ну і в кінці, як завжди, наша постійна рубрика «Хвилинка шизофренії». Але цього разу від старої ждунихи з Одеси. Ви тільки послухайте, що вона верзе.
Совершенно пророссийски настроенная женщина.
Не знаю, что бы вы мне ни говорили по поводу там Путина, всего, вы меня ни в чем не убедите. Я знаю, что Путин послан Богом нам с вами.
І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельнік та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось рівно за тиждень на Першому міському. Па-па, незламні!